Німецькі леопарди охороняють кордон із Білоруссю. Раніше на бойове чергування там заступили артилеристи, озброєні французькими САУ «Цезар», а віднедавна до них приєдналися і танкісти. Відпрацьовують взаємодію між екіпажами та вдосконалюють свої навички володіння технікою, яку надали іноземні партнери. Більше про міць леопардів та бійців, які пройшли вишкіл у Німеччині, у нашому наступному сюжеті.
Бійці п'ятої окремої танкової бригади оперативного командування «Захід» вивели свої «Леопарди» на Житомирське Полісся. У них навчання. Екіпажі опановують німецьку техніку та відпрацьовують бойові стрільби. Перед тим, як пересісти на «Леопарди», українські танкісти тренувалися у Німеччині. Тепер навчання продовжують на рідній землі. Вишкіл триває і вдень, і вночі.
Ці навчання зараз проходять у нас вже постійно. З появою наших коробочок вже постійно навченість, навченість і навченість. Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Ці танки оснащені сучасними тепловізорами, їхня потужність понад вісімсот кінських сил, умить набирають швидкість і навіть заднім ходом їдуть близько тридцяти кілометрів за годину, тож можуть залишити позицію до вогневої відповіді супротивника. Цей хижак здатний тихо підкрастися і ефективно полювати на ворога. Наші танкісти відразу його оцінили.
Набагато точніше, набагато швидше. Це як комп'ютер, це можна зрівняти Леопард, це як новий ноутбук, а наший це як старий Макінтош.
Командир танкового взводу за позивним Т Х свого часу випробував усі радянські моделі. «Леопарда» підкорив уперше. Каже, його не порівняти ані з Т шістдесят чотири, ані Т сімдесят два. Особливою перевагою німецької бойової машини називає здатність вражати цілі на великій відстані.
Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за три-чотири кілометри, от можна в неї попасти. А на шістдесят четвірки, сімдесят двойки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, два кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати.
А механік водій на псевдоколомия порівнює так, ніби пересів з «Жигулів» на «Мерседес».
Простота керування, по-перше, набагато більше місця у механіка водія, як у Т шістдесят чотири. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, Набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш. Ну, супер. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги.
Танкісти бригади постійно проводять злагодження підрозділів та екіпажів. Під час тренувань удосконалюють свої навички володіння технікою, яку надали іноземні партнери. Запевняють, готові дати гідну відсіч, якщо ворог наважиться атакувати. Нині бійці на «Леопардах» прикривають кордон із Білоруссю. З вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.